Робота тракториста сьогодні популярна і досить актуальна. Тракторист-машиніст – це спеціаліст, який працює у сільськогосподарських, будівельних, дорожньо-будівельних та лісозаготівельних компаніях і забезпечує ремонт та технічне обслуговування техніки. Тракторист-машиніст принесе користь на відбудові міста, селища, села будь-якого регіону України.
Електрогазозварник – професія, що є незамінною на будівництві, бо зварювання – надійний та економічний спосіб нероз'єднаного з'єднування деталей машин, конструкцій та споруд. Точність, добра концентрація уваги та координація рухів – незамінні якості фахівця.